Добрий вечір. Ну, наскільки він можливий, добрий. Хочу зазняти ось таке от невеличке відео по продукту, який приїхав в магазин Sprays. Ось такий ліхтарик. До речі, просто в захваті я від нього, не очікую, наскільки він крутий. До ліхтаря йде ось таких три лампочки. Кожного, до кожної лампочки кабель чотири метри. Можна спокійно розтягнути в будь-яку з кімнат, щоб було освітлення. В таких аварійних ситуаціях, як зараз у нас часто в Україні трапляється. Плюс до самого ліхтарика йде сонячна панель, яку можна заряджати ліхтар можна від сонячної панелі, так само як від мережі. В комплекті три такі от лампочки, одна з них світиться. Плюс наскільки сам крутий ліхтарик. Помімо того, що тут радіо є, Bluetooth, там можна телефон вімкнути і от в ситуації, коли немає світла інтернету, спокійно слухати радівцом музику. Плюс він реально ще круто виконує свою основну функцію освітлення. Зараз ми вийдемо на коридор, і я покажу, наскільки він круто світить цей фонарь. Є три режими. Так, йдемо. Музика. Всі тут в шоці просто. Будь ласка. Будь ласка, подивіться просто на це освітлення, наскільки це круто. Зберігаючий режим. Режим СОС. І ось отакий от ще. Можна підсвітити собі щось. Десь поставити, наприклад, як світильник. Радіо, світло. Крутяк. Дуже круто. Звертайтесь в магазин Sprays, заказуйте, і в таких аварійних ситуаціях зараз часто Україна буває, це реально вихід з ситуації. Всіх обслужимо і всі будуть задоволені цим продуктом.